Це не будівництво, це буде облаштування, тобто це огородження, тобто це буде е, пристрій для вироблення штучного снігу і підйомник, тобто і освітлення.
Депутат Чернігівської міськради від «Слуги народу» за сумісництвом забудовник Максим Черненок пропонує зробити гірськолижний спуск на Королівській гірці в лісопарку "Ялівщина". Щоб це зробити, він ініціює зміну зони ще в незатвердженому проєкті зонування регіонального ландшафтного парку "Ялівщина".
Я думаю, що на протязі трьох-чотирьох років можна було б зробити цей об'єкт.
Звернення Черненка до науково-технічної ради при Чернігівській О Д А, яка займається зонуванням лісопарку, не єдине. Всього до ради з десятого по дванадцяте березня надійшло чотири листи з вимогою переглянути зонування Р Л П. Окрім Черненка, їх надіслали директор Чернігівводоканалу Сергій Малявко, керівник комунального підприємства Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслан Волок, начальник управління архітектури міськради Сергій Калюжний. Клопотали всі четверо стосовно різних ділянок у Ялівщині та на березі Стрижня. За проектом зонування Р Л П "Ялівщина" розділена на чотири зони. Це зони стаціонарної та регульованої рекреації, заповідна зона та господарська. Заповідна зона найбільш охоронювана, вона займає шістнадцять гектарів Ялівщини. Там розташовані поселення доби бронзи, заліза та стародавніх слов'ян. В зоні регульованої рекреації заборонена будь-яка вирубка і будівництво. У стаціонарній зоні заборонена будь-яка господарська діяльність та мають бути лише об'єкти для відвідувачів Р Л П. А от у господарській зоні такі роботи проводити можна, але з дотриманням вимоги обмежень, але без необхідності отримання окремого документу з оцінкою впливу таких робіт на довкілля. Всі чотири звернення щодо зонування стосуються віднесення різних ділянок Р Л П саме до господарської зони. Окрім Королівської гірки, це також земля на правому березі Стрижня та ділянки в Ялівщині, де проходить міський водогін та асфальтовані доріжки.
Віднесення деяких частин регіонального ландшафтного парку "Ялівщина" до господарської зони безпосередньо буде сприяти нормальній господарській діяльності.
Звернення від Чернігівводоканалу та Т П двадцять п'ять двадцять вісім на засіданні науково-технічної ради озвучив депутат Максим Черненок.
Вони хочуть ли- лише тільки ці ділянки шириною для обслуговування водогону. Тільки в господарській зоні не потрібно проводити О В Д. О, процедура О В Д це, це місяці.
У листі від комунального підприємства Т П двадцять п'ять двадцять вісім, зачитаному Черненком, просили переглянути зонування на правому березі Стрижня. Мотивували це наявністю зливових каналізацій, які необхідно утримувати.
На цій зоні знаходяться лівневі каналізації. Питання в тому, що це є господарські об'єкти, які повинні знаходитися в господарській зоні.
До того ж депутат заявив про плани облаштування там набережної. Вона буде тягнутись вздовж Стрижня від набережної на вулиці Стрілецькій через майбутній Ж К «Королівська гірка», який зводить фірма, пов'язана з його батьком Петром Черненком, аж до вулиці Героїв Чорнобиля. Третім питанням депутат-забудовник озвучив зміну зони Королівської гірки.
На сьогоднішній день е, е, Іс- Існують е, необхідність облаштування цієї гірки для е, занять зимовими видами спорту. Тобто це сані, це лижі.
Пропозицію Черненка щодо Королівської гірки розкритикувала представниця департаменту культури О Д А Валентина Мултанен.
На цій території, де ліс, там це неприпустимо, тому що е, саме статус регіонального ландшафтного парку дозволяє зберегти археологічну спадщину, яка є на цій території.
Начальник управління архітектури міськради Сергій Калюжний просив надати статус господарської зони асфальтованим доріжкам, які є у Ялівщині.
Господарська для чого? Для обслуговування, для ремонтування, для будь-яких інших, для, для доставки будь-якого іншого, ну, призначення чого-небудь.
За словами представниці ради Наталії Проскуріної, статус цих доріжок хочуть змінити не просто так, тому що вони ведуть до земельних ділянок, які пов'язують із Максимом Черненком.
Вулиця Ялівщини, шість, тому що там два участки є Акуленко і Кравченки, які до п'ятнадцятого року орендували, начебто теплиці. Це безпосередньо відноситься до Черненка. Це три з половиною гектари, які він хоче забудувати.
Максим Черненок на питання, чи планується будівництво на цих ділянках, відповів так.
Я зараз не можу вам сказати інформації, тобто стосовно планів якоїсь цієї земельної ділянки поки що немає.
За результатами засідання представники ради не підтримали жодного зі звернень.
Хто за, прошу голосувати членам науково-технічної ради. Хто проти пропозиції Сергія Сергійовича?
Як пояснила Наталія Проскуріна, проєкт зонування Р Л П «Ялівщина» вже готовий. На його виготовлення витратили двісті сімдесят дві тисячі гривень. У дві тисячі двадцять третьому році його подали на затвердження депутатів обласної ради, але вони не підтримали це рішення. Зараз прокуратура оскаржує це голосування у суді.
Треба затвердити нарешті проєкт, який вже одинадцять років Р Л П існує в вигляді статусу, але цей статус нічим не наповнений. Р Л П не має ні землі, ні меж, ні дерев, ні проєкту зонування.
Аліна Коржинська, Олександр Тірок, Олексій Жернов, Василь Матвієнко, Суспільне новини Чернігів.